Трошечки окремо розкажу вам про фруктову клітковину. Це у нас какао, це у нас зараз аронія, це у нас смородина і це у нас яблучна. Крім того, що ми можемо додавати її у десерти для корисності, так і для смаку. Але у кого є проблеми зі шлунком, у кого закрепи, вздуття і різний дисбаланс, ця клітковина дуже класно її приймати зранку наче серце. Розмішали з тепленькою водичкою, випили десь чайну ложку і через півгодини, у когось може бути раніше, тобто ваш стул буде регулярним. Це перше. Можна взяти окремо, да, там, наприклад, какао, да, можна взяти там аронію, можна взяти декілька, наприклад, яблучну і смородину, і змішати, так буде ще смачніше. Її можна давати дітям, тому що діти дуже часто, да, не доїдають ці клітковини, овочів, фруктів, в деяких не запихнеш взагалі. Тому оце просто супер вихід, тому що, по-перше, це корисно, по-друге, це смачно. Ви розбовтаєте водичкою, особливо якщо це смородина або аронія, вона як компотик на смак. І тобто дитині буде смачно, вона вам не буде плюватись, а ви будете впевнені, що дитина свою норму клітковину з'їла. Тепер відповідаю зразу на питання, для чого взагалі її їсти. Ну, крім того, що вона покращує перистальтику шлунку, да, вона вичищає наші кишки і взагалі всі проблеми з ЖКТ. Це більшість проблем в тому і закрепи, і навіть навпаки діарея, це все від того, що нам не вистачає клітковини. Вона працює як віник, і вона є їжею для наших пробіотиків. Пробіотики – це корисні бактерії, які живуть у нашому шлунку, у нашому кишківнику, які синтезують нам вітаміни, які синтезують нам ферменти, щоб ми могли нормально функціонувати і перетравлювати їжу. Тому клітковина обов'язково в будь-якому виді повинна бути у вашому харчуванні кожного дня.